Сьогодні розберемо бій Даніеля Донченко на UFC 319. Цей бій обіцяє бути дуже цікавим, адже Донченко – динамічний боєць із швидкими руками та непоганою технікою ударної боротьби. Почнемо з його сильних сторін. По-перше, Донченко чудово тримає дистанцію, його джеб і прямі удари точні та швидкі. По-друге, він володіє гарною витривалістю, може витримувати високий темп протягом усіх раундів і не здаватись, навіть при активних атаках суперника. І нарешті його тактичний інтелект дозволяє адаптуватися під стиль противника, підлаштовуючи бій під свої сильні сторони. Але є й слабкі моменти. По-перше, Донченко не ідеальний у захисті від тейкдаунів. Проти сильних борців це може стати проблемою. По-друге, у нього є труднощі в клінчі. Якщо суперник прижме його до сітки, він може втратити ініціативу і нарешті інколи траплятися промахи і недооцінка суперника, що загрожує контрударом. Тепер про те, як може розвиватись бій. На початку Донченко шукатиме дистанцію та працюватиме джебом, стримаючись тримати бій стоячи. У середині раундів суперник швидше за все спробує перевести бій на землю, але Донченко вміє захищатися і перевирати ініціативу. І в фіналі, якщо суперник втомиться, Донченко може включити тиск, шукати точні удари та спроби фінішу. Щодо результату є три варіанти. Перший – перемога за рішенням суддів. Якщо бій буде равним, Донченко виграє завдяки контролю дистанції та ударної активності. Другий – нокаут. Реально, якщо він спіймає контрудар або проведе серію джеб плюс прямий. І третій – сабмішн, але ймовірність менша, хіба що суперник допустить помилку. Крім цього, варто звернути увагу на дистанцію і темп бою. Донченко любить контролювати ринг і змушувати суперника рухатись так, як йому вигідно. Він часто використовує швидкі комбінації джеб плюс прямий. І якщо суперник пропускає хоча б один удар, Донченко може зразу на нього відреагувати. Це робить його небезпечним навіть проти більш потужних ударників. Ще один цікавий момент – психологічна складова. Донченко демонструє холоднокровність і терпіння. Він не кидається в атаку бездумно, а обирає моменти, коли суперник втомився або зробив помилку. Такий підхід дозволяє йому економити сили та в кінці раундів додати темп, що часто вирішує результат бою. У будь-якому випадку цей бій обіцяє бути видовищним. Донченко може продемонструвати високий рівень техніки, швидкості та тактики. Навіть якщо результат буде рішенням суддів, фанатам гарантовані цікаві моменти, серію ударів і напружена боротьба за контроль рингу. Щодо майбутнього суперника Даніеля, це боєць із досвідом і власним стилем.
Він добре працює в клінчі і може намагатися перевести бій на землю, контролюючи темп поєдинку. Але його слабке місце проти швидких і точних ударників. Він часто пропускає серії і втрачає ініціативу. Саме тому Донченко має шанс тримати дистанцію, нав'язувати свій темп і не знаходити можливості для точних ударів. Цей поєдинок обіцяє бути цікавим, адже зіткнуться два різні стилі, і кожен боєць намагатиметься використовувати свої сильні сторони. Щодо шансів на перемогу, Донченко виглядає трохи фаворитом, близько 55-60%. Його сильні сторони – швидкість, точність ударів та тактика в бою стоячи. Суперник, в свою чергу, має приблизно 40-45% шансів, адже він сильний у клінчі та боротьбі на землі, але може пропускати удари і втрачати ініціативу. Можливі варіанти завершення бою такі: перемога Донченко за рішенням суддів, якщо бій пройде рівно, він скористається своєю технікою та контролем дистанції. Нокаут Донченко цілком реальний, якщо вдасться провести точну серію ударів або контрудар. Сабмішн – менш ймовірний варіант, але можливий, якщо суперник зробить грубу помилку на підлозі. Підсумовуючи, бій Даніела Донченко на UFC 319 обіцяє бути справжнім видовищем. Тут зустрічаються два різні стилі – швидкість і техніка проти сили та контролю. Донченко має всі шанси нав'язати свій темп і продемонструвати точність ударів, а суперник спробує використовувати свою силу в клінчі та на землі. Незалежно від результату, фанатів чекає напружена боротьба, серії ударів і стратегічні моменти, які роблять цей бій цікавим від першого до останнього раунду. Отже, дякую, що були зі мною під час розбору бою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте нові відео. Попереду ще багато цікавих розборів UFC. Дякую та зустрінемось з вами в наступному відео. Слава Україні!